Ми знаходимось на виробництві гнучкої кераміки Stone and Paper. Хочу вам показати деякі переваги цього матеріалу. Перше, він легкий. Друге, гнучкий. Третє, різати можна будь-чим, хоч цвяхом. Можливість монтажу на будь-які криволінійні поверхні. Легкий та простий монтаж, що не потребує спеціальної підготовки та навчання спеціалістів. Стійкість при різких перепадах температур, не горить. Stone and Paper. Згинаємо, не згинаєме.